Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі АТБ. Поглянемо з вами, як змінилися ціни на овочі та фрукти. І поглянемо з вами знижки на продукти харчування. Всім приємного перегляду. Буряк 38,60, морква 41 гривня, картопля 28,90, цибулька ріпчаста 25, капусточка рання 29,90, 9% знижка, але вже капуста була і по 20, і знову вгору ціни. Огірки тепличні 50, кабачки майже 35 гривень, томати коктейльні 120, перець солодкий жовтий 170, томати тепличні 74 гривні, томат рожевий 80, 15% знижка, корінь імбиря 180. Огірочки вже вам сказала. А ні, огірки перший гатунок 55. Капусточка цвітна 60 гривень. Ось вона. Часничок 130 гривень. Часник перший гатунок 126,90. Цибулька червона майже 38 гривень. І цибулька біла 40 гривень. І ще картопелька фасована в сіточках, ось вона, 42 гривні. Ось такі ціни на овочі. І далі з вами поглянемо на яблучка, банани. Шкільне 66, яблучко сортове 80 гривень, кавун майже 40 гривень. Ось так. Red Prince яблучка 84 гривні, грейпфрут 102 гривні, грейпфрут Gold 80 гривень. Ну, такий інший. Це жовтий, а це більш такий, як помаранчевий. Апельсини 57, 12% знижка. Персик 113, лимони 90 гривень, 9% ще й знижка. Персик інжирний 140 і нектарин 130 гривень. Ось так. Лайм 150, банани по 70 гривень, мандарини 110, авокадо хас 156, 45% знижка. Ківі 200 гривень, груша 100 гривень. Ну, така величенька.
І яблучко Red Prince 84 гривні. І Golden яблучко 85. Ось такі ціни на овочі та фрукти. Глянемо з вами знижки на макаронні вироби. Від Deluxe вермишелька, вітки, спіралька, бантики і пір'я 500 грамів пакування 45,50. А вже локшина від Deluxe 500 грамів пакування 55,50. І спагетті від Deluxe також пакування 500 грамів 45,50. Паста, спіральки 500 грамів пакування 62 гривні 90 копійок. Зірочки малесенькі 500 грамів пакування 45 гривень. І знижка ще на макаронні вироби день у день, спіральки, пружинка і вермишелька. Пакування 1 кг і ціна 34 гривні. Знижка на булгур для гарніру 500 грамів пакування 28,30. Маліна від своєї лінії, рис круглозернистий 500 грамів пакування в пакетиках 46 гривень. І булгур крупа від своєї лінії, пакування 1 кг 40 гривень. Пшенична крупа Атуаль 800 грамів 31 гривня 40 копійок. Атуаль крупа манна 900 грамів пакування 32 гривні 60 копійок. Суміш пластівців 400 грамів пакування, розумний вибір 12,90. Пластівці вівсяні від Deluxe, крупнозернові 500 грамів пакування 37,50. І поглянемо з вами на сметану зі знижкою. Сметана Президент 20%, 51 гривня 20 копійок. Просто наша сметанка 20%, 180 грамів пакування 28,50. Сметана від своєї лінії 20%, 200 грамів пакування 26 гривень. І сметанка безлактозна Малукія 15%, 300 грамів пакування 48 гривень. Сир кисломолочний білоцерківський нежирний 350 грамів пакування 52 гривні 90 копійок, 5% жиру 58,90 і 9% 62 гривні 90 копійок. Знижка ще на сир кисломолочний від своєї лінії 5%, 350 грамів пакування 57,90, 9% сир кисломолочний від своєї лінії 62 гривні 90 копійок. І сир кисломолочний від своєї лінії 5%, 300 грамів пакування 55,90. Йогурт від Злагода, смузі, манго, банан, льон і полуниця, банан, льон.
750 грамів об'єм 56,20. Йогурт від Злагода малинка 750 грамів 49,60. І йогурт Злагода без наповнювачів 750 грамів 49,90. Йогурт Галичина, карпатський йогурт, персик абрикос і ягідний мікс 870 грамів 56,90. І Галичина, карпатський йогурт, полуничка і злаки 300 грамів пакування 25 гривень. Ще знижка на варенички «Три ведмідя» з картоплею, пакування 800 грамів 82 гривні 90 копійок. Варенички з картоплею та вершками «Руть», пакування 880 грамів 92 гривні 40 копійок. І варенички з картоплею та м'ясом «Геркулес», пакування 600 грамів 75,40. І знижка ще на хінкалі від своєї лінії кавказькі, пакування 1 кг 88,50. Знижка на цьому тижні на хачапурі день у день по-аджарськи. 300 грамів пакування 75 гривень. Цукор фасований, розумний вибір, пакування 1 кг 32 гривні 90 копійок. Знижки, на жаль, немає. Знижка на цьому тижні на олію Чумак, золота рафінована, об'єм 900 мл 75 гривень. Стожар олія залишається по знижці рафінована, об'єм 850 75 гривень 70 копійок. І олейна олія рафінована також по знижці, об'єм 850 72 гривні. І щедрий дар, олія рафінована і нерафінована, об'єм 850 74 гривні 50 копійок. Соус соєвий класичний від Торчин 180 мл 45,50. Соєвий соус Чумак 470 мл об'єм 51 гривня 40 копійок. Знижка на цьому тижні від Делюкс. Кукурудза суперсолодка 42 гривні 50 копійок. І на горошок зелений від Делюкс 38,90. Печиво затяжне, матусіне, 200 грамів в упаковці 23 гривні 90 копійок. Печиво Марія з кокосом 150 грамів 16,90. Печиво Марія цільнозернове 155 грамів 17 гривень 40 копійок. Печиво вівсяне, розумний вибір, 300 грамів пакування 29,40. Печиво день у день вівсяне зі шматочками шоколаду 300 грамів пакування 34 гривні 80 копійок.
Батончик від своєї лінії з кокосовою начинкою і арахіс з карамельною шоколадною начинкою 50 грамів, 8 гривень 90 копійок в одну ціну. Батончики від своєї лінії вафельні зі смаком шоколаду вагові 165,90, ціна за кілограм. Шоколад від Millennium білий, молочний і чорний 90 грамів 44 гривні в одну ціну. Шоколад молочний лакмі з різними начинками. І молочна начинка, і шоколадна начинка, і полунична начинка, і арахісна. І ціна 35 гривень в одну ціну. Чай чорний Алаказай заварний 180 грамів пакування 85,60. Чай чорний заварний з ароматом тропічних фруктів 80 грамів 64 гривні 60 копійок. Чай зелений від Делюкс заварний і чай чорний листовий з ароматом бергамота 100 грамів пакування 52 гривні 90 копійок. Чай чорний від своєї лінії в пакетиках. І чай чорний з бергамотом 50 пакетиків 38,90 в одну ціну. І ось такий ще варіант. Чай чорний в пакетиках від своєї лінії 100 пакетиків в упаковці 67,90. Чай чорний, заварний, азерчай 100 грамів 79,60.